Як це опинитися на межі життя і смерті, але продовжувати і надалі мріяти про те, щоб боронити державу? Матиму розмову із Дмитром Скляренком, військовослужбовцем Збройних сил України. Дмитре, дякую вам, що прийшли. Хочу розпочати ось із чого. Як завжди, дуже цікаво, як у військовослужбовців розпочинається ось цей період військовий. Як для вас розпочалася війна?
Взагалі для мене війна почалася в чотирнадцятому році. Я після Іловайського котла, мене друзі загинули там.
Так.
І я для себе вирішив, що потрібно йти, допомагати. Ну, я і до цього хотів, але я не служив в армії, я цього остерігався, ну я навіть зброю в руках не держав.
Ви пішли. Тобто ви добровольцем пішли.
Ну так.
І як далі складалися події?
Як далі складались події? Прийшов в воєнкомат, що хочу на цей. Хочу бути доброволь-, добровольно, хочу служити в армії. Вони на мене як на дурачка подивилися. <laughs> Ну, відверто.
Так.
Купа народу бігає зі снімками, там, з таблетками, що ми хворі, що ми не можемо там іти захищати. Спі-, Ну, як казали, що згрібали всіх, то в мене такого не було. Зі мною майор якийсь, я не пам'ятаю вже його фамілію, він, мабуть, хвилин сорок сидів, спілкувався, чи точно я впевнений, чи точно я хочу. Ну, я ж кажу, якщо я сюди прийшов, то, мабуть, я вже вмотивований, знаю, чому я хочу туди йти.
Так.
І все. Я почекав буквально тиждень, прийшла повістка, зібрав речі і поїхав на навчальний полігон на Яворів.
І потім поїхали в Іловайськ?
А потім, е, Миколаїв, двадцять восьма бригада, Одеська механізована. Там на Миколаїв вона якраз готувалася до відправки на схід. І через, е, три чи чотири дні і наш батальйон загрузились на ешелон і відправились на схід. Ми перший час на другій лінії стояли, виїжджали тільки на підсилення.
Так.
Це район Донецька, це Мар'їнка, Красногорівка. А потім навесні вже поставили на нульові позиції, де постійні бої були.
Потім ви повернулися. В якому році ви повернулися?
Так, я повернувся. В п'ятнадцятому.
В п'ятнадцятому році.
Так, рік пройшов. Мені ще пропонували контракт продовжити, але я хотів, я познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
Так.
Я хотів сім'ю. Ну, я просто війна затягує, я просто розумів, що якщо я ще одну ротацію побуду, то військо моєї сім'ї стане, я не буду мати сім'ї. Тому я вирішив лишитися вдома. І ще момент, який мене трохи спиняв, то це позиційна війна. Це така неблагодарна справа дуже. Ну, я повернувся, я геть зовсім інше життя, де люди цього не розуміють, не бачать, де людям байдуже. Ну і зараз це відчувається, насправді.
Як з вами сталася травма, розкажіть?
Поранення. Ранок, Сєвєродонецьк, артобстріл.
А коли це було, пам'ятаєте?
Так, одинадцятого травня, о сьомій ранку.
Хто із вами був? От як це було, розкажіть?
Ну, я стояв біля, біля командира роти.
І вже, вроді би, як нас по секторам обстрілювали, вже, якщо по логіці вещей, якщо брати попередні дні, то не мало прилетіть, то що вони вже нас перекидали, вони там трасу обстрілювали, Азот Сєвєродонецький обстрілювали, то не мав снаряд прилетіти. Ми біля К С П роти з командиром стояли, і прилетів снаряд. Нас просто з ніг звалило, боляче не було. Командир теж упав. Його першим забрали, у нас одна машина була.
Так.
А мене пізніше прилетіло двоє хлопців, бусом вивезли в Лисичанськ на реанімацію. Ну, у мене просто висока сильно було високе поранення, навіть не було турнікету, куди накладувати. Я не знаю, як я вижив <laughs> без крові. Ну, пощастило. Я вже до Бога збирався, чесно кажучи.
От мені цікаво, як це збиратися до Бога, вижити, як ви кажуть, що
Не знаю, просто, за, просто в мене розгрузка була, тут цигарки були. Я їх достав, закурив цигарку.
скільки хвилин ви були? Ви... Я просто знаю, що якщо є поранення там в, в тяжке там, в руку, це там чотири хвилини, в ногу це там дві хвилини.
Ну, як дві хвилини. Ну, десь тридцять п'ять хвилин.
Ви тридцять п'ять хвилин ви боролися за життя.
Да, до Лисичанська до, реані-, до реанімації, то
Що ви відчували в цей момент?
нічого. Згадував родину, дітей.
Вже прощалися з життям?
Ну так, звичайно, курив і все. Ну, страху нічого не було. А потім привезли в Лисичанськ, сказали, що все нормально, будеш жити. Ну, я не знаю, може обнадіювали, бо я був в тяжкому стані. То просто, що мене довго возили. Ну, я розумію, поранених дуже багато було. З Лисичанська мене потім на Бахмут перевезли в лікарню. Я десь там години півтори, мабуть, в коридорі пролежав на, на, на ношах, мені зробили рентген. Сказали, що треба мене евакуювати, евакуювати в Дружківку, тому що в них немає часу мною займатися.
Так.
І мене знову перевозять з Бахмута в Дружківку. В Дружківці так же само завал, операційна забита, тому що дуже багато поранених. І теж я десь годину, мабуть, пролежав, годину-півтори, поки мене підготували до операції. Потім зайшли лікарі і сказали, що треба ногу ампутувати. Я кажу, то в Лисичанську сказали, що пришиють, що все буде нормально. Він каже, типа, що, ну, попросив, щоб я пошевелив пальцями. Ну, вона вже синя була, п'ять годин пройшло. Каже, що вже забагато часу пройшло, аби дві години, то, каже, можна було б пришивати. Так ми тобі пришиємо, ти в тяжкому стані, тобі кров нову влили. Ну, у мене фактично крові не було.
Так.
Каже, ти до ранку просто інфекція піде, ти до ранку не доживеш. Ну, сказав, відрізайте, та і все. Хотілося жити. Ну, без ноги, ну, хотілося жити.
Знаючи вас, читаючи матеріали про вас, я читала, що ви дуже хотіли продовжувати, попри навіть вашу травму, продовжувати йти боронити державу.
Ну, я просто, мені ж запропонували поїхати в Америці запротезуватися.
А хто запропонував?
І Future for Ukraine, фонд, так.
Фонд. Так.
А оплатив, виходить, протез, то Майк Каркаран, МКОП, клініка. Я їм дуже вдячний за це.
Я ж просто розраховував, що поставлять найкращу в світі ногу, то я буду бігати і зможу знову виконувати, ну, свою справу, ту, що я робив на війні.
Так.
І тому. А потім потроху почав розуміти, що, ну, не вийде, якби я цього не хотів. Ну, тою справою, якою я хочу займатися. Там десь в штабі сидіти чи ще щось, ну, це не для мене, я хочу зі зброєю в руках.
А чим ви хочете займатися?
А?
Чим ви хочете займатися?
Ну, зі зброєю в руках бути на передових позиціях.
На передовій позиції.
Так, звичайно.
Дмитре, а як взагалі так сталося, що Future for Ukraine е, звернув на вас увагу і вирішив вам допомогти?
Зателефонували дівчата з фонду Future For Ukraine, запропонували, розповіли все, все, як відбудеться, який в мене протез буде, показали приклад, дали контакти Олександра Чайки, який перший туди по цій програмі поїхав. Поспілкувалися, я погодився. І все. А знайшли вони, вони через МОЗ, вони шукали складні випадки протезування. Ну, просто у нас у лікарів, я в більшість протезних підприємств, що звертався, то вони просто відмовлялися братися.
А чому?
Ну, немає досвіду таких, з такими ампутаціями.
Угу.
Не працювали.
Дмитре, а щодо ваших побратимів, які були з вами поруч, що з ними? Вони живі залишилися чи хтось загинув?
Ну, командир мій загинув.
Командир загинув.
Так, Назар, йому двадцять один рік був. Командир роти. Ну, я якраз біля нього стояв.
То він, виходить, був поруч чи перед вами?
Ну, ми поряд стояли, ми з ним спілкувалися. Я останній, з ким він розмовляв.
Як психологічно впливають? Я говорила дуже з багатьма військовими, і вони кажуть, можна звикнути до війни, до обстрілів, до всього, але не можна звикнути до того, коли ти спілкуєшся із своїм побратимом, а потім розумієш, що ти вже ніколи з ним не будеш спілкуватися.
Ну, це біль на все життя, це важко, це найтяжче.
Так. От як ви це все переживаєте? Як ви боретеся із цим всім? Чи ви вже просто звикли і це, ну, вже як...
Я не знаю, може кам'яні якісь. Можливо, так. Але так по собі і не скажеш, чесно кажучи.
А розкажіть, як відбувалося протезування у Вашингтоні?
В Вашингтоні нормально, перший день приїхали, зразу, звичайно, тяжко після перельоту було, теж куча новин, куча репортерів. Зробили сліпок. Через декілька днів вже була готова, ну, у мене корсети, чаша була готова.
Так.
І через декілька днів вже був готовий протез. Ну, у мене мало стояти інше коліно, а там, чесно кажучи, у мене просто з пам'яттю проблеми. Там е, прийшов американець і вирішив подарувати мені своє коліно. Ну, краще.
Нічого собі.
Це зараз найкраще, типу, що є в світі з колін. То він мені просто зробив такий подарунок, то мені поставили це коліно.
Так.
Ну, вперше я став на нього і пішов зразу.
Одразу?
Так, ну я зрадів, я думав, що в мене все вийде, що я повернуся в військо. А потім став проходити час, і я як почав стикатися, ну, не тільки в реабілітаційному центрі по рівній дорозі ходить, а по там, де є перешкоди, по вулиці, то я для себе став розуміти, що навряд чи вже вийде займатися тією справою, яку я хотів.
Скільки ви вже із протезом?
З протезом, ну, мені недавно операцію сьомого березня зробили ще одну, то я три тижні не одягав його.
Угу.
А потім через три тижні я вже потихеньку його почав одягати. Ну, рана ще не зажила, ще не дозволяла, але в мене було дуже велике бажання, я хоч не трохи його одягав. А зараз то я постійно, не цілий день його одягаю, намагаюся не знімати.
А скільки часу взагалі в цілому ви ходите з ним?
З протезом десь, ну, в Вашингтоні я не дуже багато ходив, те, що мені було складно, ще чашу підганяли, то, що з першого разу не виходило її зробити. А потім в Україну приїхав, став по максимуму ходити. Ну, десь скільки, два місяці.
А з якими взагалі труднощами доводиться стикатися?
Ну, поки більший досвід, то це Львів, це бруківка, там, їхні дороги, то це так. А труднощі? Та я не знаю, які труднощі. Звикаю просто і все, не стараюсь ні на що не звертати увагу. І все. Погляди людей дуже не подобаються.
Люди також звикають.
Ну, я розумію, що вони звикають до цього.
Як відреагувала сім'я взагалі на те, що сталося, на те, що у вас влучив снаряд? Чи не було такого, що вам там дружина сказала, так, все, все, більше ніколи не хочу, щоб ти там ішов на передову і так далі?
Ну, вона розуміє, що вона на це не вплине, на моє рішення. Ну, вона завжди знала. Ну, я був завжди впевнений, що буде велика війна. І завжди чомусь у мене була така впевненість, що я знову зброю в руки візьму. Ну, це так і сталося. Ну, вона знала, що вона на це не вплине. Ну, розстроїлась, але ну, відмовляти вона мене не стала.
Дмитре,
Діти в мене ще малі, то вони не розуміли, в принципі, куди я йду.
а як ви відреагували на те, що Російська Федерація вирішила захопити наші території?
<laughs> Як я міг відреагувати? Вони скористалися в той момент, коли країна була слабою, коли не було влади.
Зрозуміли, що повернеться.
Ну, щоб ви, щоб ви, щоб ви розуміли, я до грудня тринадцятого року я в Росії працював.
А що ви там робили?
На заводі металоконструкцій. Ну, там гарна зарплатня була. А в грудні, як почався, ну, як почався Майдан, то ми з другом вирішили покинути нашу бригаду, приїхати в Україну.
Як там вам?
Ну, я як відчував, що щось буде.
Нічого.
І все.
Як вам там було? Завжди, завжди.
Та нормально, в принципі. Ну, вони завжди такі, знаєте, алкоголіки, але високомірні такі, понаїхали. Оце все я їм завжди казав, або я кажу, не понаїхали, то ви б тут би в болоті в своїх гнидниках би так би і жили. У вас би нічого не було, ви б, ви б нічого не мали, бо ви працювати не вмієте.
А коли ви там були, були якісь там теплі стосунки з кимось, ну, дружні стосунки з співробітниками, з колегами, можливо?
Ну, з, не, з небагатьма.
Чи не дивно для вас було повернутися в Україну і зустріти вже росіян на нашій території, які зі зброєю прийшли?
Дивно. Я, ну, я не очікував цього, звичайно. Цього ніхто не очікував.
Дмитре, ви сказали в одному із інтерв'ю, що війна дуже затягує. Якщо ти вже туди йдеш, то вже постійно хочеться повертатися знову і знову.
Так.
А чому так? Можете пояснити?
Я не знаю. Ну, постійно тягне. Ну, от мене з п'ятнадцятого року постійно. Ми з дружиною постійно сварилися, я постійно казав, давай, може, я хоч на один контракт піду, піду на...
Вона не хотіла вас відпускати?
Ні.
Після...
Але ну, я просто з нею домовився, якщо буде ускладнення, якщо я буду знати, що хлопцям потрібна буде допомога, то я збираю речі і я йду. Так і я роблю так, як я вважаю за потрібне. Ну, я ж теж людина, в мене є почуття, і якщо я залишуся вдома з сім'єю, а не з побратимами, то як мені все інше життя жити тоді далі з цим?
Як ви дітям пояснюєте? Скільки вашим дітям років?
По п'ять років.
По п'ять років. Як ви їм пояснюєте, що в нашій державі війна?
Так. Ну, прямо сказав, як є, що є агресор, Росія. Що татові треба йти на війну, воювати. Ну, вони цього ще не зовсім розуміють. Вони навіть до останнього, я їм казав, що у тата буде нога як у робота, але вони навіть до, до останнього, ось я ж після протезування з Америки я приїхав додому, то вони до мене не підходили. Ну, вони за рік від мене відвикли, більше до мами тепер.
Так.
А, то вони до мами підійшли і запиталися, а чому в тата така нога? Вони думали, що в мене буде така сама нога, як у мене. Хоча я їм до цього пояснював, що буде нога, як у робота.
Але все одно оптимізму ви не втратили. Я з вами говорю, у вас все рівно от думки, розмови.
Ну, це частково, це частково маска, і мені ж, я ж не робот, мені теж нелегко. І побратими зараз роботу роблять, я хочу бути з ними. Це теж важко. Тому що їм не вистачає людей. Тому що коли мобілізація от іде, коли стягують людей, ну це так відверто, то коли людина не вмотивована, воно їй не потрібно, вона роботу цю робити не буде, вона в пекло не полізе. А коли людина розуміє, що вона робить, то вона робить цю роботу.
Звичайно. Яким взагалі бачите майбутнє своє? Про що думаєте, про що мрієте?
Працювати, виховувати дітей. Ну, спочатку треба виграти війну цю.
Так.
Навіть не для себе, а для наступних поколінь. Тому що так виходить, що ми це все профукали.
А чому профукали, Дмитро?
Чому? Ну, може, може і не моє покоління, може там мої батьки, дядьки, родичі, попереднє покоління. Ну, байдужістю своєю. Ну, хоча це ж радянщина, це ж рабське мишлення просто через це.
Так.
Коли люди бояться влади своєї, то вони ж бездієві. І нас тридцять років влада обкрадала, маніпулювала. Зараз воно навіть так сильно не змінилося, я вважаю.
Дмитро, а як це розуміти, що українські збройні сили, в яких ви безпосередньо брали участь, отак е, вибивають другу армію світу, як про це завжди заявляла Російська Федерація?
Ну, вони ж не другі, нам пощастило.
Так.
Нам пощастило. Просто Путіну доводили їх генерали, картинку малювали ту, яку він хотів бачити.
Так.
І він, виходячи з цієї ситуації, вважаючи, що вони дійсно такі гарні, такі сильні, такі потужні, вирішив зробити такий крок.
Вам доводилося спілкуватися з кимось із росіян на полі бою?
Ну, ні.
З полоненими, можливо?
Ні.
Не доводилося?
Ні.
Вони не доходили до вас.
Ні.
Дмитре, я вам дуже дякую за вашу силу, за вашу міць, за те, що ви безпосередньо, як ніхто інший, е, даруєте нам спокій, даруєте нам віру в прекрасне, і дуже ми
Та я звичайна людина. Для мене за честь захищати свою країну, що може бути краще.
дякуємо. Дуже дякуємо вам.